Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке одяг і який він буває. Та пограємо з вами в різні цікаві ігри. Для зручності всі завдання можна поставити на паузу та уважно роздивитись. У першій грі потрібно вибрати зайвий предмет і сказати, чому саме цей предмет зайвий. Вірно, зайва чашка з блюдцем, бо це посуд. Зайвий стілець, бо це предмет меблів. Зайва сумка, бо це не одяг. Зайві гумові чоботи, бо це взуття. Зайві м'яч та чайник, бо це не предмети одягу. А зараз будьте уважні, потрібно знайти латочку для одягу. А для цієї гри знадобиться наполегливість та увага, щоб пройти всі лабіринти. А в цьому завданні будемо рахувати одяг. Будьте уважні та перевіряйте відповідь. Порахуйте, скільки рукавичок, шарфіків та шапок. А зараз рахуємо предмети одягу жовтого, зеленого та червоного кольору. Зараз рахуємо предмети одягу рожевого, блакитного та помаранчевого кольору. А ось тут якого кольору вибираємо одяг? Молодці, малята! Продовжуємо грати. А зараз гра на увагу. Спробуйте знайти дві однакові рукавички.
А у цьому завданні ви можете розповісти за малюнками, як потрібно доглядати за своїм одягом. Молодці, малята, дуже добре виконали всі завдання.